Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми вже готові опановувати граматику, тому що ми точно вміємо читати. І кому цікаво, хто не проходив наші основні теми, то ось тут за посиланням я їх для вас залишаю. А сьогодні у нас буде надзвичайно сама важлива тема в іспанській граматиці. От опануйте це і, будь ласка, будьте дуже зосереджені сьогодні. Але сама важлива – це не значить складна, тому що тема буде дуже і дуже проста. І ми сьогодні з вами вивчимо особові займенники іспанської мови. Іспанською вони називаються pronombres personales – особові займенники. І я дуже раджу вам зараз, дивлячись на екран, не просто вивчити самі особові займенники, а вивчити їх саме в такій структурі, яку я вам подаю. А подаю я вам, власне, їх так. Ліворуч ви бачите займенники в однині, а праворуч ви бачите займенники у множині. Отже, що це за займенники? В українській мові ми кажемо «я». В іспанській мові ми кажемо «yo». «Yo». В українській ми говоримо «ти», це друга особа однини. В іспанській мові ми говоримо «tú». «Tú». І зверніть увагу, цей займенник на письмі пишеться з знаком наголосу. Пам'ятаєте, ми говорили про омоніми, які розрізняються на письмі тим, стоїть знак наголосу чи ні. Якщо не пам'ятаєте, я залишаю ось тут це відео, будь ласка, перейдіть і подивіться. Третя особа однини у нас представлена одразу трьома займенниками. Це займенник «él», він, «ella», вона і «usted», ви. Це вічлива форма звернення, коли ми до однієї особи хочемо звернутися на ви. І також зверніть увагу, займенник «él» пишеться зі знаком наголосу. Давайте тепер подивимось на нашу множину. Як ми скажемо «ми»? Ми – це я і ще хтось зі мною. Так? Тому саме це буде перша особа напроти «yo». І тут є різниця, тому що у іспанців ми скажемо по-різному в залежності від того, хто ці ми – чоловіки чи жінки. Якщо це чоловіки, ми скажемо nosotros.
Nosotros. Якщо це жінки, ми скажемо nosotras. Nosotras. І зверніть увагу, якщо це група людей, в якій ми знаходимося і говоримо "ми", і там є хоча б один чоловік, ми все рівно скажемо nosotros, тобто вжиємо форму чоловічого роду. Переходимо до другої особи множини. У нас є ти, пам'ятаємо, друга особа однини. А тут у нас є vosotros, vosotros для чоловіків, або vosotras, vosotras для жінок. Дуже легко запам'ятати, тому що ти – це коли я звертаюся до людини, яка одного віку зі мною, так, до якої я можу звернутися саме на ти. А vosotros, коли я кажу ти і ще хтось з тобою. Тобто це група людей, до якої я звертаюся, але до кожного в цій групі людей я можу звернутися на ти. Не вічливою формою, а саме на ти. І давайте ми розглянемо третю особу множини. Це наші займенники "вони", перш за все. І в іспанській мові це займенники ellos, ellos, коли мова йде про чоловіків, тобто ми говоримо "вони чоловіки", да? Або ellas, ellas, коли ми кажемо "вони", але маємо на увазі, що це жінки. І також до третьої особи множини належить наш займенник ustedes. Ustedes. Ustedes – це коли ми звертаємось до групи людей, з якою ми на ви, тобто ми звертаємось до групи людей вічливо. Зверніть увагу, usted ми перекладемо як ви, але це означає, що ми звертаємось до когось на ви, вічливо. Vosotros ми теж перекладемо як ви, але це означає, що ми звертаємося до групи людей на ти. Ustedes ми теж перекладемо українською мовою як ви, але це означає, що ми звертаємося до групи людей і звертаємось саме вічливо. Я думаю, ви опанували цю тему, але чому я сказала, що вона надважлива в іспанській мові? Тому що вже з наступних уроків ми з вами почнемо працювати з дієсловами і, відповідно, будемо їх відмінювати. Адже в українській мові ми кажемо "працювати", але я працюю. Так само і в іспанській мові trabajar, але yo trabajo.
І яке закінчення для якої особи вживати, ми з вами і вивчимо. Але для цього потрібно чітко розуміти, які саме особи є в іспанській мові, які саме особові займенники в нас вживаються. Тому я ще раз вас дуже прошу, будь ласка, запам'ятайте ці особові займенники саме в тому вигляді, який я вам подаю. Ви можете зупинити, зробити для себе принтскрін, роздрукувати і дивитися на цю табличку, тому що дуже скоро ми її будемо використовувати дуже і дуже активно. Я нагадаю, що у знак вдячності за це відео ви можете поставити лайк, будь ласка, зробіть це. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, спускайтеся і підписуйтесь на цей канал. І також, якщо у вас залишаються питання, або просто ви хочете подякувати за цей урок, я вітаю вас в коментарях. Будь ласка, спускайтеся і пишіть там. А я прощаюся з вами до нового уроку.